Окей.
В повному обсязі. В повному обсязі. Командир підрозділу.
Що хочу сказати, що дійсно та участь, яку приймає, успіхів всім, добра.
Чекали їх всю дорогу. Молилися, плакали, переживали і посміхалися.
Чоловік часто дзвонив?
Да, ну я частіше. Щоб не було в дітей заплакані очі. Тому що діти плачуть. У мене наш син на, на Миколая Святого попросив, я попрошу на Миколая, щоб закінчилась війна.
Ну, несли службу на території Донецької і Луганської областей, здійснювали затримання сепаратистів, людей, які їм допомагають зброєю, секретною інформацією, які е, настроєні проти нашої влади, нашого державного устрою. Всі завдання буквально на передовій. Це і Волноваха, це і Дзержинськ, це і Маріуполь, околиці Маріуполя.